Друзі, вітаю! У попередньому відео я розповідав про Push і Pull, як ми можемо змінити чутливість плівки і, відповідно, з, з допомогою проявника вже проявляти як чотиристо, там як вісімсот, для прикладу. Проте я двічі, навіть, здається, згадував про те, що існує можливість, коли ви можете е, кадри знімати, в принципі, з різною е, чутливістю. Для прикладу, якщо плівка, як ця, має доволі широкий діапазон чутливості, то ви можете частину кадрів знімати як чотириста, а пізніше перейшли, наприклад, в темне приміщення і іншу частину знімати як вісімсот чи навіть як тисячу I S O. Без проблем. І це все на одній катушці плівки. Процес, що нам дозволяє це робити, називається Stand Development. І саме про цей спосіб проявки я би хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Розпочнемо з того, а для чого взагалі може бути це потрібно. Ну, перший варіант я вже сказав. Коли різні погодні світлові умови, плівка дозволяє це робити, і ми би хотіли змінити чутливість від кадру до кадру. Другий варіант. У нас є якась намоточка, невід-, ну, відома, але, наприклад, ми не знаємо, як точно її проявити. Для прикладу, мені дали цю технічну плівку, сказали, що вон-, її краще знімати як I S O сто двадцять п'ять, але щодо як, скільки часу проявляти, я не знаю. І третій, наприклад, варіант – це китайське чудо, пластикова камера Holga. До речі, про неї я відео розповідав, можете за посиланням подивитись. Е, як ви пам'ятаєте, тут немає жодних налаштувань, тому у нас є доволі обмежений спектр, е, лише одна витримка, ну і дві діафрагми. І ми, звичайно, нічого тут настраювати не можемо. Тому, після того, як я відзняв, я хочу впевнитись, що в мене кадри будуть правильно проявлені.
Для усіх тих трьох варіантів дуже добре підходить Stand Development. Найбільш розповсюдженіше це для проявника Родинал. Фішка цього процесу, що ви, що ви концентрат розбавляєте дуже сильно. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про Родинал, це один до ста. Тобто на одну одиницю концентрату йде сто одиниць води. Таким чином ви отримуєте низькоактивний проявник, заливаєте ним плівку і залишаєте її переважно це на одну годину. Я далі покажу, як це робити. Або в моєму випадку це Kodak H C сто десять, і для нього мені ідеально підходить пропорція один до ста дев'ятнадцяти. Таким чином, на одну одиницю концентрату я даю сто дев'ятнадцять одиниць води. Знову таки, трошки далі я покажу, як це виглядає. Також ви дуже мало витрачаєте проявника. Правда, вам доведеться годину чекати. З кафенолом теж таке можливо. Ви можете подивитись в відео за посиланням взагалі про сам рецепт кафенолу, ну, без стенду, звичайний, для I S O сто плівки. Я про це розповідав, що це таке. Ем, ну що ж, перейдемо безпосередньо до проявки. Давайте подивимось, як ми можемо проявити плівку. Я сьогодні пройшовся вулицею з Хольгою і зняв на цю плівку. Для стенд-девелопера з, з проявником Kodak H C, е, Kodak, е, H C сто десять я використовуватиму пропорцію один до ста дев'ятнадцяти. Тобто, в мене виходить, що щоб мені зробити шістсот мілілітрів розчину, я ділю на сто двадцять і отримую п'ять мілілітрів. Тобто, в мене буде п'ять мілілітрів концентрату, а решта до шістсот, тобто п'ятсот дев'яносто п'ять, буде вода.
Завжди видаляю зайве повітря, щоб він довше зберігався. Тому саме такі пакети дуже зручні для зберігання концентрованого розчину, якщо я ним користуюсь, як цим, наприклад, вже півтора року. Ну, я купив літру і, відповідно, розділив її на два пакети по пів літра. Один пакет вже використав, це вже другий. Так, ось у мене є п'ять мілілітрів концентрату. Тепер вода. Тут є пів літри вже води підготовленої. А температура води п'ятнадцять градусів Цельсія. В принципі, для стенд-девелопера не обов'язково чітко дотримуватись двадцять градусів. Навіть я побачив таку річ, що чим холодніше, тим краще, в принципі, виходить. І доповнюємо до шістсот мілілітрів. Так, ось у нас шістсот мілілітрів дуже-дуже такого, е, легенького розчину. Тепер плівка. Я її спочатку промию. Так, ми готові проявляти. Що я робитиму? Перше, ми заливаємо наш розчин. І протягом одної хвилини, першої одної хвилини, я роблю ось такі обертальні рухи. Одну хвилину. Стукаємо, щоб всі бульбашки піднялись наверх. Залишаємо і засікаю одну годину.
Поїхали. Загалом точно одну годину немає значення там тримати. Плюс-мінус. Може бути чуть швидше, чуть довше. Оскільки в мене вода має плюс п'ятнадцять градусів Цельсія, то в принципі година я мінімум буду тримати. Ну все. Тепер займаюся своїми домашніми справами. Минула година. Можемо зливати проявник. В даному випадку я навіть не використовую стоп розчину, тому що інтенсивність даного проявника, ну його концентрація надзвичайно низька. І використовувати стоп розчин, в принципі, немає необхідності. Просто кілька разів добре промити водою. Можемо переходити до фіксації. Фіксаж звичайний. У мене тут, як завжди, три хвилини з обертаннями по десять секунд кожну хвилину. Тож я переходжу до фіксації та пізніше промивання, повернемось після завершення. Наша плівка готова. Є картиночки. Переходимо до сушки і потім я відсканую та покажу вам. Ось наш результат. Деякі кадри вийшли дуже-дуже темними. Я підозрював, що так буде, оскільки на вулиці зранку було досить пасмурно, а плівка все-таки I S O сто і Хольга знімає з малою діафрагмою, тому ці перші мені майже не вийшло, ще й плівка тут трохи засвічена. А останні кілька кадрів, в принципі, навіть досить нічого. Тобто всі кадри були зняті з різною експозицією, плівка сама має ще й вузьку, от це теж помилка, для стенд нам не підходить, але я хотів продемонструвати сам процес, бо в цієї плівки доволі малий крок пуш-пулу, тому вона навіть не піддається нормально. Але нічого, ми проявили, сам процес вам зрозумілий, можете пробувати. В кінці цього відео я продемонструю скани з цієї плівки, а також я докину ще кілька кадрів, які я робив на іншу плівку, але теж зі Stand Development. Тому що плівки, відзняті на цій китайській камері, я в принципі тільки так і проявляю. Дякую вам за увагу, гарного дня, допомагайте Збройним силам України і безпечних вам вихідних. Бувайте!